двадцять четверта позачергова сесія міської ради не відбулася. Прилуки переживають своєрідне дежавю. Ті депутати, які не відвідували сесії минулоріч, знову ігнорують пленарні засідання зараз, навіть під час дії військового стану. Традиційно в сесійній залі лише частина парламентарів, які регулярно відвідують сесії. Це представники фракцій «Батьківщина», «За майбутнє», «Європейська солідарність».
На сьогоднішній день легше назвати, хто прийшов на сесію чи не прийшов. Воно, от, оця епопея з відсутністю кворуму продовжується, я б сказав. Ті, одні ті самі фракції ходять на сесію, одні ті самі не ходять.
Порядок денний пленарного засідання містив низку важливих для життєдіяльності міста питань.
Це вже вкотре ми оголошуємо сесію, але депутати тих фракцій, які не ходили на, на сесію і не вирішували важливі питання життєдіяльності міста в минулому році, в цьому році жодного разу не приходили, не приходили практично на сесію, вони і продовжують ігнорувати. Звичайно, що треба розуміти ті питання, які виносяться сьогодні на сесію. А на сьогодні винесли на сесію надзвичайно важливі питання. Це виділення коштів для придбання генераторів для нашого комунального підприємства тепловодопостачання, придбати генератори, генератори на випадок надзвичайної ситуації, щоб ми могли подавати місту воду, щоб ми могли подавати тепло, щоб у нас більш-менш було вирішено питання роботи каналізації. То я думаю, що кожен такий, кожен прилучанин розуміє, наскільки це важливі питання. А от цим депутатам, які не хочуть працювати, ці питання не важливі.
Планувалася сьогодні позачергова сесія міської ради, на якій повинні були розглянуті питання та прийняті депутатами про виділення коштів на генератори для об'єктів життєзабезпечення міста, тобто водопостачання, каналізація, теплопостачання. Також повинно було розглянути було питання про виділення коштів і запущення механізму реалізації проєкту по облаштуванню сховища, тобто захисної споруди в тринадцятій школі. Але, на жаль, з'явилось дуже мало депутатів, нема кворуму, сесія не відбулася. Тобто я не знаю, як люди до цього відносяться, як вони не розуміють, уже зима на порозі, завтра грудень місяць, а ми ніяк не можемо прийняти важливі рішення.
Я хочу сказати, що перед цим були скликані бюджетні комісії, де ми розглянули з депутатами дане виділення коштів, а саме це було виділення коштів на закупівлю генераторів для нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», щоб забезпечити тепло, надати тепло і воду у будівлі наших мешканців, для наших прилучан, також для закупівлі булер'янів, для того, щоб забезпечити пункти обігріву, в такі, якщо будуть великі морози, то люди могли куди звертатися, то, щоб можна буде обігрітися, попити теплого чаю.
Планувалося виділення коштів для закупівлі так само генераторів для наших комунальних закладів, це для дитячої лікарні, для шкільного харчування, комбінату шкільного харчування «Шкільний», для того, щоб забезпечити наші ж навчальні заклади гарячим харчуванням у такий важкий зимній період.
На розгляд депутатів вносилось питання щодо будівництва захисної споруди у загальноосвітній школі номер тринадцять. І колеги-депутати, і представники батьківського комітету даного закладу відверто здивовані такою поведінкою парламентарів опозиції. Адже дане питання розглядалось на всіх депутатських комісіях. Попередньо було погоджене. Втім, сесійного рішення не дочекалось.
Інше питання важливе – це питання облаштування захисної споруди у нашій загальноосвітній школі номер тринадцять. Практично обговорили комісії і профільна депутатська комісія з бюджетних питань. Обговорено це питання було і на житлово-комунальній комісії. Всі одноголосно проголосували про те, що захисну споруду треба облаштовувати. Практично проголосовано про виділення коштів, а це майже п'ять мільйонів гривень. Але знову ж таки, повторюю, на сьогодні не прийшли ті депутати. Тобто для мене, як міського голови, це ті депутати, які практично не цікавляться життям міста. І дуже прикро, дуже прикро, що такі важливі питання, і ми сьогодні знову не обговорили ці питання.
І зима прийде, морози будуть, ризики відсутності електропостачання, ми ж бачимо, яке у нас нестабільне, і ризики відсутності комунальних благ можуть бути так скластися такі ситуації, що в місті будуть проблеми з водопостачанням, теплопостачанням, каналізацією. Діти в тринадцятій школі не можуть навчатися, так як відсутня захисна споруда, і основне, що відсутні будь-які перспективи її облаштування в найближчим часом.
Хочу сказати, що батьки неодноразово вже приходили на засідання бюджетної комісії і приходять зараз на позачергове засідання, і це кричуще питання, його потрібно швидко вирішувати, вже кінець року, а ми ніяк не можемо зібратися депутатським корпусом і вирішити раз і назавжди це питання і розпочати будівництво цієї захисної споруди.
Сьогоднішній наш візит представників батьківських, батьківського комітету школи номер тринадцять прийшли на засідання сесії, щоб почути від наших депутатів про рішення на будівництво бомбосховища в тринадцятій школі. У нашому мікрорайоні зовсім його немає, але так склалися обставини, зараз війна в Україні і бомбосховище у тринадцятій школі його нема ніякого, воно повинно бути. Тому що є заклад освіти і діти повинні отримувати навчання по тому, як у нас у місті склалася зараз обставина, можуть не отримувати навчання, то наші діти не можуть на повну міру отримувати це навчання. От ми прийшли, приходили ми На засідання бюджетної комісії, і депутати проголосували за е, дозвіл на будівництво, виділення коштів на будівництво. Є документи проектні, от, але е, ми ходимо з батьками четвертий раз на сесію у нашому місті і не можемо, як кажуть, на неї попасти, того що е, депутати е, не ходять у нас на засідання сесії, і сесія просто не відбувається. І наше питання, яке повинно вже бути будівництво в началі листопада, воно вже було, повинно було початися, воно просто завмерло і чекає, хто знає якого результату. І я так розумію, що завдяки чоловічій стороні депутатів, які не приймають участі в сесії, от, так як настоящі чоловіки, от, це питання у нас, я так думаю, що залишиться тільки на папері. От, я хочу звернутися до е, і депутатів, і до людей, які розуміють критичну ситуацію цього питання, от, що воно повинно бути, це будівництво, відбутися, от, і не ставити палки, як кажуть, в колеса. От, і хочеться попросити, що на найближчу сесію, будь ласка, прийдіть, ми хочемо почути відповідь на наше просте запитання, чи наші діти можуть повноцінно навчатися, чи не можуть, чи буде це будівництво, чи не буде. Кошторис виділений, буді... документи є, але ви не можете просто проголосувати за це прийняття цього рішення на виділення коштів на будівництво нашого бомбосховища.
Разом з тим депутати своїм колегам-опозиціонерам нагадують, робоче місце парламентаря не на дивані і виключно в соцмережах, а все ж таки в сесійній залі.
В Фейсбуці пишуть, в соціальних мережах пишуть, що все не так. Прийдіть, скажіть, прийдіть, скажімо так, навіть голосуванням покажіть свою позицію. Воно легше, скажімо так, з дивана із-за угла давати якісь коментарі, чим прийти отут в очі колегам, депутатам. Присутні сьогодні мешканці громади, представники батьківського комітету тринадцятої школи. Ви скажіть в обличчя, що не так, чого не тут. З дивана і з рогу воно легше так.
Знову не прийшли на сесію. А сьогодні могли б прийняти кошти по генераторам, щоб місто було з опаленням, щоб місто було з освітленням, щоб працювали школи. Але ж, на жаль, на превеликий жаль, депутати вкотре не прийшли Я так розумію, їм вигідно, щоб в місті був колапс.
Е, Я хочу сказати, що треба відкинути всі амбіції, політичні суперечності, прийти раз і завжди е, в сесійну залу, є які незрозумілі питання, сісти, обговорити. Для того є засідання комісій, для того є засідання сесій, приходимо, обговорюємо і разом приймаємо рішення тільки на благо прилучан.
Водночас міський голова Ольга Попенко зазначає, питання порядку денного двадцять четвертої позачергової сесії потребують якнайшвидших рішень, тож оголошує наступне пленарне засідання на найближчий час.
Треба, звичайно, вирішити ці питання, дуже важливі питання, тому на п'ятницю, на друге грудня ми будемо оголошувати сесію.